Військову допомогу анонсував і президент Франції Еммануель Макрон. Це будуть 6 гаубиць «Цезар», які, до речі, вже є у нас на озброєнні, а також ракетні зенітні ракети для захисту України від ракетних ударів і дронів. Допомога надійде найближчими тижнями, але Макрон не уточнив, скільки саме ракет буде передано. Водночас від очільника Франції прозвучала цікава заява щодо можливого ядерного удару по Україні з боку Росії. Він дав зрозуміти, що Франція не буде застосовувати ядерну зброю у відповідь.
Наша доктрина базується на фундаментальних інтересах нації, і вони визначені дуже чітко. Якби по Україні було завдано ракетно-ядерного удару, ці інтереси не були б поставлені під питання. Я завжди говорив французам правду: Росія має ядерну зброю, так само як і Франція. Наша доктрина з цього питання чітка. Стримування працює. Чим менше ми про це говоримо, тим менше ми роздмухуємо загрозу і тим більше до нас довіри. Занадто багато людей говорять про це.
Після такої відповіді журналіст уточнив, чи значить це, що ядерний удар Росії по Україні не призведе до ядерної відповіді Франції. Макрон відповів ствердно: це очевидно.